Презентуємо дуже цікавий човен від компанії «Навігатор». Розроблявся він спеціально під маломощні двигуни. Тестувався безпосередньо з мотором Suzuki два і п'ять чотирьохтактний. І показники були наступні, що цей човен без додаткового обладнання з однією людиною виходив вже на глісер. Скорость була чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів. Враховуйте те, що довжина човна три і два метра, ширина один сорок вісім. Підлога книжка з дев'ятої фанери, яка важить всього-навсього дев'ять кілограмів. Остальне все, що ви бачите на човні, це базова комплектація. Технічні моменти ще зроблений кіль такої форми та довжини, що забезпечує правильний сход води в районі транця. Крім цього, зроблені ще встановлені два плавника для курсової стабілізації, щоб човен чітко і ровно йшов по заданому курсу. От. Ціна даного човна двадцять дві тисячі гривень, йде в різних кольорах, замовляйте, телефони є в шапці профілю.